Uh, we are very proud that our family is growing uh, with more and more uh, very uh, talented and good people.
Ми щиро радіємо, що наша команда зростає та підсилюється талановитими і мотивованими людьми.
Uh, our new head coach of under seventeens, uh, Vahram Dervisyan, Armenia, uh, he will be also the head of methodology of the academy.
Ваграм Дермішян – новий старший тренер групи Ю сімнадцять. Він прибув до нас із Вірменії та обійматиме ще одну важливу посаду – керівника методологічного відділу академії.
He's gonna have a double role uh, in our club. It's uh, really important uh, for us to have a person that will be uh, a role model as a coach to the under seventeens, and, uh, at the same time be the head of methodology, so he will pass our ideas, our philosophy, our mentality to the rest of the coaches and the rest of the academy groups.
Ваграм поєднуватиме дві ключові ролі – старшого тренера групи Ю сімнадцять та очільника методології, що є надзвичайно важливим для нашого клубу. Саме він передаватиме тренерам академії нашу філософію та ідеї.
Uh, we have Roman Debelko. Uh, of course, he's very well known in the audience of Ukraine and the public of Kryvbas.
Роман Дебелко – асистент старшого тренера групи Ю сімнадцять. Ім'я Романа вже добре відоме українським уболівальникам клубу «Кривбас» та всьому Кривому Рогу.
Uh, he's gonna be the assistant of, uh, Vahram in the under seventeens. He brings with him big football experience.
Це фахівець із багатим ігровим досвідом.
Uh, we want his personality to be close to the children.
Ми хотіли, щоб саме Роман, як колишній професійний футболіст, був ближче до юних гравців, став для них прикладом і передавав свій досвід, у тому числі, як справлятися з психологічним тиском.
We want them to, to learn from him uh, how it is to be a professional football player, how, uh, how it is to, to cope with the pressure, because under seventeens is uh, we were missing uh, of, uh, of a great football player, uh, being close to our
Тепер поруч з юними гравцями академії буде людина, яка сама пройшла цей шлях і досягла успіху.
Розкажіть, коли ви отримали пропозицію від клубу, чи довго думали над нею?
I especially like the, the club's vision for the development uh, of young players and the great steps uh, that the club is uh, taking for the achieve them.
Мене особливо зацікавило прогресивне бачення та стратегія клубу розвивати молодих гравців. Я бачу серйозні кроки, які клуб робить для досягнення цієї мети.
Uh, the club has all conditions uh, uh, to ensure uh, education and development, uh, professional development uh, for the young players forward, and they are uh, doing great uh, things for the academy, for the grow their academy players.
Кривбас має всі умови для забезпечення якісного розвитку та професійного зростання молодих футболістів, і мені особливо подобається, що клуб не стоїть на місці. Я впевнений, що в найближчому майбутньому ми досягнемо великих успіхів.
Я себе до тренерської діяльності готував давно вже, клуб про це знав, і ми завжди були на зв'язку, тому після того, як я закінчив свою ігрову кар'єру, появилась така можливість, і я її із радістю прийняв. Хочу подякувати клубу за довіру і за цю можливість працювати вже в якості тренера. Я зрадів пропозиції е, працювати в Кривбасі, тому що е, це не чужий для мене клуб. Я провів чудові три роки ігрової кар'єри в цьому місті. В Кривому Розі народились мої діти, цього міста моя дружина, ми тут живемо. Тому почуття чудові і найтепліші, які можуть бути.